Привіт, друзі! Сьогодні ми зануримось в історію одного з найстаріших та найвідоміших коктейлів – м'ятного джулепу. Це справжній винтажний напій, який має багату історію і особливу атмосферу, пов'язану із південними штатами Америки. Якщо ви ще не пробували цей коктейль, то сьогодні саме той день, коли ви зможете дізнатись, як його приготувати. М'ятний джулеп – це коктейль, який вперше був змішаний на початку 19 століття. Американські джентльмени вже тоді пили його за сніданком. Як вам така традиція? Родина цього коктейлю – Південні Штати Америки. Щоб уявити собі атмосферу тих часів, згадайте фільм «З вітром», де грають Вів'єн Лі та Кларк Гейбл. Ось саме ті джентльмени, власники хлопкових плантацій, насолоджувалися цим прохолодним напоєм у спекотні дні. Популярність м'ятного джулепу значно збільшилась, коли він став офіційним напоєм на скачках Кентуккі Дербі. Подавався він у спеціальних металевих стаканчиках, які зараз вважаються канонічними для цього коктейлю. Давайте тепер перейдемо до самого рецепта. Ми будемо готувати джулеп за традиційним рецептом. Вам знадобляться такі інгредієнти: 80 мл бурбона, 10-12 гілочок м'яти, 2 чайні ложки цукру, 3 чайні ложки води, а також колотий лід, стільки, щоб повністю заповнити стакан для джулепу. Для початку насипте 2 чайні ложки цукру у стакан для джулепу. До цього додайте 3 чайні ложки води і добре перемішайте, щоб цукор розчинився. Потім візьміть 10-12 гілочок м'яти і покладіть їх у стакан. Розімніть м'яту ложкою, щоб випустити аромат. Можливо, ви чули, що є два підходи до приготування джулепу: один, де м'яту розминають, і інший, де її тільки використають для аромату. Ми сьогодні спробуємо традиційний варіант з розминанням. Тепер видаліть м'яту зі стакану, вона вже виконала свою ритуальну функцію. Заповніть стакан колотим льодом і додайте 80 мл бурбона. Дайте бурбону повільно просочуватися крізь льод, щоб він охолоджувався. Це важливий етап, поспішати тут не варто. Після цього додайте підсолоджену воду і акуратно перемішайте. Готовий напій прикрасьте свіжою м'ятою. Ось і все, наш м'ятний джулеп готовий. Він поєднує теплий смак бурбона з холодним ароматом м'яти. Це справжній витвір коктейльного мистецтва, який ви точно захочете спробувати. Дякую всім за перегляд. Не забудьте підписатися на канал, ставте лайки і залишайте коментарі. Спробуйте м'ятний джулеп та діліться своїми враженнями. До зустрічі в наступних відео. Вступ. Привіт, друзі! Ласкаво просимо на наш кулінарний канал. Сьогодні я покажу вам, як приготувати класичний коктейль джулеп. Це освіжаючий напій, який стане справжньою прикрасою будь-якої вечірки. Основна частина. Що нам потрібно? Для початку нам знадобиться трохи води. Візьміть 3 чайні ложки води і повністю розчиніть в них цукор. Для прискорення процесу можна використати теплу воду, але обов'язково дочекайтеся, поки вона охолоне.
Листя м'яти. Якщо ви вирішили розминати м'яту, спершу відділіть листя від гілочок та покладіть їх на дно склянки. Розминайте ложкою, бажано срібною ложкою, як це рекомендують класичні рецепти. Потім витягніть листя та або викиньте їх, або залиште у склянці, обидва варіанти прийнятні. Якщо ж ви хочете просто понюхати м'яту, цей етап можна пропустити. Лід і бурбон. Наповніть склянку льодом на 2/3. Верхом льоду налийте бурбон і зачекайте, поки він повністю стече. Перемішайте коктейль. Після цього додаємо ще трохи льоду, щоб склянка була повною. Оформлення коктейлю. Прикрашаємо коктейль листям м'яти. Для досягнення інтенсивного аромату використовуйте багато листя, але якщо в коктейлі вже є м'ятний смак, достатньо буде кількох листків. Щоб м'ята запахла сильніше, візьміть листя в долоню і прихлопніть їх іншою долонею. Це магічний шлепок, і м'ята відразу ж випустить свій аромат. Класичний джулеп не потребує жодних додаткових прикрас, але ломтик лайму – допустимий варіант. Заключення. Ось так просто ми приготували класичний джулеп. Сподіваюся, вам сподобався рецепт. Дякую, що дивилися наше відео. Не забудьте підписатися на наш канал, ставити лайки та залишати коментарі. До зустрічі в наступному відео.